Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Комуняку! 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 Слава Україні!
По телевізору дивіться, що міліція що творить, п'яні, полковники, подполковники, збивають, убивають, скриваються. І вони правду мають, їх не судять, не садять. А чоловік убив собаку, його посадили на 2 роки. От тобі і правда, і все. І роби, що хочеш. Ми впираємося, впираємося, народ.
А вірите у можливість того, що суд дійде до об'єктивного рішення?
Суд зараз із сотні може рішень лише одно-два може бути правильними. А то все остальне по заказу. Все по заказу. Яке би не було, кого би не судили, як би не судили, за що би не судили.
Зараз править капітал. Гроші маєш, ти правий. Не маєш грошей, ні лікарство не купиш, не вилічишся, посадять, не оправдають. За гроші все. А хто гроші має?
Відбулося перше засідання судове, рішалися процедурні акти. Були троє діточок. Свобода вийшла підтримати тих трьох діточок, побитих комуністом Дубляком. До великого жалю, ви не записали, які мати, яку паскудь він зараз в сторону Свободи говорив. Хоча Свобода робить свою справу. Привернути увагу. До великого жалю, я би хотів, щоб виноградівців було більше. Це Іршавська Свобода в більшості прийшли, помогли нам. Наших тут є. Але думаю, на друге судове засідання виноградівців мало би бути 500 тисяч. Якщо ми піднімемо, як Врадіївка, своїх людей, то під цими так званими навіть тітушками, чи як їх назвати, я не знаю, земля має горіти. Українці в Україні мають бути захищеними і жити щасливо. Дубляк наполягав на тому, щоб зробити справу закритою. Вони хочуть закрити, вони хочуть це, але суддя, вдяка Господу Богу, нормальний, хороший суддя, незважаючи на те, що Дубляк і його захист робили все, щоб суд зробити закритим, суд зробили відкритим. Таким чином ми зможемо висвітлювати. Але навіть якщо б він був відкритий на друге судове засідання, я думаю, що буде тут в два-три рази більше людей.
Але це не є тиском на суд?
Ні, який це є привернення уваги. Ви знаєте, що перша кримінальна справа була викинута в мусорник. І лише завдячуючи тому, що діти звернулися до нас, була поновлена кримінальна справа. Іначе би цього не було. Іначе Дубляк би був царем. І робив би, що хотів, вбивав би, гвалтував би, возив би рінь. Ви розумієте, то, що робиться зараз на Тисі, я вже привертаю зараз навіть до цього увагу. В обох звинувачених не було паспорта. Я не знаю взагалі, як це можливо, як їх пустили до суду. Коли суддя звернувся до них, ми всі мали паспорти, а в суд тих не було паспортів. Но злі язики кажуть, що паспорти є в увірі. І я не знаю, чи ці обвинувачені будуть на другому судовому засіданні. Або на третьому. Ви розумієте? Скоріш всього, що вони мастять лижі і в Португалію.
Чи потрібна вам була така підтримка, як вона зараз є?
Звісно, що потрібно.
Ви відчуваєте, що ваші права і...
Да, що щось це поможе нам. Щось яка підтримка, дуже добре.
Угу. Що ще можете сказати, наскільки вірите в те, що ця справа може дійти до логічного завершення?
Я так думаю, що може добре буде. Я вірю в це все.
Пане Володимире, як ви можете прокоментувати певний цей пікет, який організувала партія «Свобода» по розгляді вашої справи в суді?
Ну, я вважаю, що все, як така слаба сторона починає кипішувати. Тому що я себе не вважаю винним. І як суд доведе мою вину, естественно, за всі дії, які зроблені, я буду відповідати. А поки так, як вони в даний час просять, приходять, кипітують, то є їхня слабинка. Свобода піднімає собі піар, то є зараз новий бізнес, батьки хочуть збити гроші, побачили кошельок, не знаю, який то вони. Ну, естественно, починають пікетувати, починати собі піднімати піар.
Зрозуміло. Прозвучало в приміщенні суду про те, що у вас немає зараз паспортів українських, ви не передали їх чи щось таке?
Ні, є паспорта, копії паспортів, все то не є, адвокат надав, просто в даний час я не взяв із собою. То не. Но є паспорт, все як має бути у адвоката захисту.
Виїжджати не збираєтесь?
Так куди виїжджати, чого то не виїжджати? Я не маю ніякого намірення виїжджати, то не, чого я маю виїжджати? Я що хочу сказати, то не то, що свободовці піднімають свій великий піар, і зараз з'явився новий бізнес для батьків, то не, тому що діти є неповнолітні, і вони не відповідають за свою відповідальність і за кримінальну відповідальність. А щоб притягнути батьків, поки у нас ще такого закону немає. Як буде закон, допустим, як суд виявить мою провину, естественно, проблем я готовий відповідати. А так як у даній ситуації, то вони приходять, допустим, мене оскорбляють, унижають, тому що я є теж депутат від партії комуністів. І виходить таке, що зараз у даний час я бачив телевізор, приїжджав вже свободовець Валерій Черніков на прийом у Виноградово, який відбувався. І сильно так розрисував картину, яка вона взагалі не по суті.
Не відповідає дійсності.
Не відповідали взагалі дійсності. Як можна так, допустимо, говорити мені статті, як є у нас то, є у нас є суд, правосуддя, суд. Як суд рішить, так воно буде. Зачем, допустимо, говорити, допустимо, якісь непонятні речі?
Добре, в кількох словах, дуже так тезами, що насправді відповідає дійсності у цій всій ситуації, що було там вже 2-3 місяці тому?
Та відповідає так, як йшло слідство. І в слідстві нема ні жодного доказательства по поводу всіх матеріалів справ, які зараз знаходяться в суді. І зато суд буде рішати. Як суд рішить, так воно і буде. Матеріали справи всі сфабриковані, які ґрунтуються на якійсь медичній справці, яка буде в судові, звісно, визваний спеціаліст, щоб підтвердити все.